Навчального центру Подоляни. Сьогодні з надання психологічної та соціальної допомоги діям у надзвичайних ситуаціях.
Часто виїжджаємо, залучаємося до навчально-методичних центрів.
Кожному підрозділі
Просимо підійти до консультаційного центру з надання домедичної допомоги.
Ви можете піти до нас в центр.
Наша поїздка, вона не просто інспекційна, вона закладає певні моменти і надання відповідної допомоги, і надання допомоги в першу чергу в тому, щоб чітко, конкретно організувати роботу територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту, щоб керівник цивільного захисту, а в кожній області це губернатор, обов'язково чітко і конкретно організував роботу служб цивільного захисту, організував роботу формувань цивільного захисту і відповідним чином провів за допомогою Державної служби з надзвичайних ситуацій територіальних підрозділів відповідні тренування, відповідні навчання на тих чи інших об'єктів, і в першу чергу це на об'єктах підвищеної небезпеки, на об'єктах з масовим перебуванням людей, як ми сьогодні знаходимося. Перед тим, як моя інспекційна така консультативна поїздка, значить, відбувалася, їхала оперативна група, яка давала відні в тій чи іншій області, конкретні по конкретному напрямку і фіксувала реагування тої чи іншої служби і оцінювала цю роботу. Я хочу доповісти, що практично у всіх областях виставлена оцінка, що територіальна підсистема готова до дій. Да, є певні зауваження, да, є ті моменти, над якими необхідно ще попрацювати, довести їх до логічного завершення, але в цілому служба сьогодні шоста область, яку я за цей тиждень відповідним чином інспектую, в цілому територіальні підсистеми готові до реагування на надзвичайні ситуації. Я хочу подякувати нашим територіальним регіональним штабам, які досить ретельно відносяться до цієї проблеми. На сьогодні переміщено 750 тисяч населення, це Луганська, Донецька область в цілому по державі, ну і Автономна Республіка Крим. Я хочу сказати, що після Чорнобиля у нас було всього-навсього переміщено 80 тисяч, проведена евакуація 80 тисяч. І тоді працював на той час весь Радянський Союз, і до цього часу ще є ті проблеми, які, можливо, Наче до кінця не вирішені. А на сьогодні 750 тисяч, і люди мають відповідний соціальний захист, люди мають відповідне на сьогоднішній день житло і на сьогоднішній день забезпечені теплом, їжею і всім необхідним. Безумовно, є ті проблемні питання на перспективу, які необхідно вирішувати, і уряд, координаційний штаб, безумовно, про це постійно думають, напрацьовують ті чи інші відповідні рішення, які будуть прийняті на рівні уряду.
Нещодавно відбули, скажімо, перевірку Державної служби надзвичайних ситуацій в області, яка, власне, перевіряла готовність всіх підсистем. І, до речі, ми непогано пройшли цю перевірку. Тернопільська область визнана поки що однією з найкращих в цьому плані. Але зрозуміло, що роботи є ще дуже багато, оскільки цивільний захист останні роки він, власне, був на периферії державної уваги, бюджетної уваги і таке інше. Тобто дуже багато компонентів, в тому числі захисних споруд, вони, звичайно, втратили свою дієздатність, скажімо так. Тому ми зараз ці всі питання відновлюємо. Дуже сподіваємося на те, що і населення, і громадські організації, громадські активісти, власне, з розумінням до цього поставляться. Особливе значення в цьому плані є в засобах масової інформації. Вже сьогодні обласним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій підготовлено дуже багато роз'яснювальних телевізійних роликів, роздаткових матеріалів, скажімо, матеріалів, які можуть поширюватися інтернет-ресурсами. Тому велике прохання до всіх максимально поширювати інформацію для того, щоб кожен з нас знав, як поступати в тій чи іншій ситуації.
Спорудам, по лікарням, тобто по всім питання про стан фінансування регіональних програм. Анатолій Павлович, я прошу, давайте найближчим часом.
Шановний Сергію Станіславовичу, за 5 днів відпрацьовано 6 регіонів. Сьогодні останній – це Тернопіль. По висновкам і по тим підсумкам роботи, які ми маємо на основі оперативних груп, вони відпрацювали і по обідних, і по тих завданнях, які стояли протоколами, ставились протоколами штабу. Практично всі 6 регіонів мають оцінку, що система може виконувати відповідні завдання в стані підвищеної готовності. Сьогодні оперативно ми обговоримо деякі питання, досить нагальне питання.
Я знаю, що багато зроблено вами, я знаю, що і гуманітарна допомога надається, і за це дякують. І вчора на селекторі дякували, і Донецька, Луганська область. Але ви знаєте, що на даний час ця робота, значить, у нас повинна продовжуватися, в ніякому разі не повинні ми відповідним чином знижувати оберти.
Тернопільська територіальна система єдиної державної системи цивільного захисту переведена у режим підвищеної готовності. З цією ціллю проводиться коригування планів цивільного захисту та планів евакуації Тернопільської області, районів і міста Тернополя на особливий період. Уточняється їх наявність на об'єктах мобілізаційного ресурсу області.
І евакуацію населення, і таке інше. Там несе службу в штабі АТО. Слава Богу, там немає ні поранених, немає ні.
Розпорядженням голови обласної державної адміністрації від 14 листопада 2014 року.
Підпорядкованими підрозділами управління розроблено і затверджено на місцевих комісіях з питань ТЕБ та НС графіки перевірок захисних споруд на закріплених територіях. Станом на 14 лютого 2015 року здійснено перевірки 58 захисних споруд. За результатами зазначених перевірок складено 17 адміністративних протоколів.
Відповідно до вказівок і зауважень голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, нами була проведена також робота щодо збільшення кількості об'єктів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо змогу прийняти майже 330 осіб, які розмістити на об'єктах державної та комунальної власності.
Черговим, але не останнім званням носіть достойно. Дозволити ще більш серйозну нагороду.
Дуже вам дякую. Служу українському народові.
Служу українському народу. Вітаю.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую за службу, вітаю.